Ще двісті років тому е- Альфред Нобель сказав, що е- моє життя там, мій дім там, де моя робота. Тому з цього потрібно в значній мірі якраз і виходити. І в цьому останньому дослідженні, про яке я згадував, яке проводило на замов... проводилось на замовлення Міжнародної організації міграції, також було добре показано, що тільки вісім відсотків людей повертаються в Україну через полегшення безпекових умов. Тобто, бачите, війна, її полегшення чи її припинення може вплинути на повернення кількості людей, дуже, дуже незначної кількості людей. Основними чинниками все-таки будуть об'єктивні. А щоб не стали об'єктивні чинники, такі як зростання зарплат, підвищення добробуту людей, полегшення бізнесу, ми маємо продовжувати проводити реформи. І я сподіваюся, що зміна уряду, я перед на вашим інтерв'ю дивився виступ Свириденко на Верховній Раді, я сподіваюся, що вона в першу чергу якраз цим займеться, тому що давайте порівняємо дві країни – Польща і Україна. У нас величезний спільний кордон. Польща на сороковому місці в легкості ведення бізнесу, так званих в економічних свободах. Україна на сто тридцятому місці. Уявляєте? А ми поруч знаходимося, ми ж не на іншому континенті. Тому дуже легко українцю виїхати в Польщу. І, на жаль, дуже важко українця повернути з Польщі а, чи залучити поляка в Україну, маючи таку величезну різницю в умовах, в легкості ведення бізнесу.